Доброго вечора, дорогі друзі і підписники мого каналу. Ми йдемо на прогулянку, на вечірню прогулянку з нашими собачками. Радість, радість у собаки, <laughs> як то називається. За роботою все не було коли. І тут, ну, через не можу, через не хочу, ми пішли гуляти. Ну, тому що все-таки, хоч і свята, але якась втома накопилася. Ну, але тут треба враховувати й бажання наших отаких улюблених домашніх тварин. А для них прогулянка – це дуже велика радість. Тому ми йдемо на прогулянку. І я от вкотре любуюсь оціми от рослинами, які ростуть біля цього будинку. От посаджена отака вербичка із такими хвилястими гілочками. Ще раз підійду, прочитаю, бо забула, як називається сорт цієї вербички. Іва Вавилонська тортуоза. Тортуоза. Ну, а там далі бакопа, магонія там росте. Ну і багато інших рослин. Квітує форзиція отакими жовтими, такими святковими, сонячними кущами. Форзиція зараз, мабуть, біля кожного двора цвіте. Сільвер, мене туди не тягни, я туди не піду. Ми ще там не ступали із 21-го року по цій обочині. От так от. І от ми на нашій дорозі до нашого городу. Сіля, давай я тебе відпущу, стій трошки. Сілю відпустили, Сіля побіг. От, він чемний собака, далеко не відбігає. Ну, а Лірі ми не довіряємо, бо в неї дуже великий апетит, як вона бігає. Вона може забігти в другий кінець села. Ну, вона, правда, потім приходить. Але ж кому це треба, ці переживання? Квітує щось і дуже пахне. Ось якісь кущі. Що за рослина квітує, не знаю. Боже, який запах.
Чи це алича? Мабуть, що алича. Насичений такий приємний запах і чимось нагадує калину, от як пахне калина. Весна – це взагалі пора різноманітних ароматів. То десь повіяло скошеною травою, то виораним городом, земля пахне, вона ж парує. Ну, у нас, скажімо, на Київщині, Бучанський район, іще городи не орють. Ну, по-перше, у нас дощі були кожен день. Оце сьогодні нема дощу, але вранці був дощ. Ну і практично не було коли це робити. В дощ ж ніхто орати не буде, бо там загрузне і трактор. Ну, з другого боку, температура досить низька. Цей тиждень була. І на вербному тижні теж була низька температура, за виключенням там якихось днів. Ну, плюсова, звичайно, але все-таки рослини люблять, щоб їх садили уже в прогріту землю. Досить вологу, але щоб вона була відповідної температури. Тому, я так думаю, що оранка почнеться масово після поминальних днів. Ну, я думаю, це нормально, тому що завжди так воно і виходило, так завжди воно і получалося у нас. Раніше ніхто її не садив, ту картоплю. А от в середині квітня, в кінці квітня це класика. Це класика жанра, як то кажуть. Це постійно в таку пору садили картошку. Ну, дехто вже садив її пізніше, але мої батьки колись завжди говорили, що картопля любить, щоб її садили рано. І це дійсно так. Тоді хватає вологи, бо в травні буває так, що раптово стається спека і дуже сухо, немає дощів. У нас такі роки були. Ну і, звичайно, тоді не хоче сходити нічого, якщо посієш. Хоч і поливаєш, але все то не те. І картоплі не хватає вологи в ґрунті. Тому старалися садити раніше. Ну, а раніше це або середина квітня, або кінець квітня. Ну так, щоб на 9 травня, я знаю, що в дитинстві у цю пору якраз протикалася картопелька із землі. Ото такі воротнички кругленькі з'являлися. <clears throat> Ну от ми дійшли нашого города. Стоять вулики наші, чекають, поки ми їх вирівняємо. Ну і, мабуть, поставимо з іншого боку, думка така була вже. Сіріє незорене поле агрофірми, де все-таки знайшли міни в свій час і його так і не пахають, не розміновують. Тобто все чекає закінчення війни. Ну і поля теж. Тоді на це вже звернуть повноцінну увагу, а зараз поки що треба виганяти ворожу стаю отаких знелюднених, отаких, я б сказала, вовків, голодних, ненаситних і безсовісних. Не знаю, у мене не вистачає слів для того, щоб сказати це літературною мовою, бо просто говорить сварливі слова мені не хочеться, а другого нічого знайти не можу для цього всього. Коли згадаю, коли зараз впливають події такі, які поки що ніхто про них не знав, то тут іначе не скажеш. Ну от ми й дійшли, травичка піднімається, наші рослини, як вони почуваються, туї почуваються вроді би нормально. Так, а магонія невідомо як. Садилася вона пізно і саджанці були, ну так собі скажемо. Поки що я не бачу тут нормальних пагінців, а он там знизу щось відходить. Ну, будемо бачити. Прийдеться, мабуть, пересаджувати її. Бо нам продали те, що вже залишилося, сіля не топчись там. Ну, ще почекаємо трошки, побачимо, як буде поводитися. Ні, допосадимо нову. Ну, а тут ми посадили трохи ірисів, трохи флоксів, які треба було там забрати. Вони собі самостійно виросли серед троянд. І куди ж їх дінеш? Ну, занесли сюди, щоб тут квітував садочок не тільки квітучими деревами. От, наприклад, грушка збирається цвісти, а щоб ще зацвіли квіти.
Ну, от такий у нас молодий садочок вийшов. А взагалі треба все робити вчасно. І чим молодша людина, тим раніше вона повинна посадити садочок. Ну, у нас, звичайно, біля хати садочок є, тут росла картопля, але ж ми не будемо зараз уже сажати таку кількість картоплі, це точно. Не будеш гуляти це поле. От ми й посадили тут молодий садочок. Ну ось, розпускається ліщина. Горіхи, які посадили, ми виписали у флоріумі. Ну і тут ще один десь кущ повинен бути. Вони досить маленькі, але ростуть. Ну ось цей кущик теж розвивається. Низенький, маленький. Але я думаю, то йому сподобається і буде рости. Ну, вулики треба буде переставити на інший бік, бо коли буде оце поле оброблятися, ми не знаємо, але не виключено, що будуть обробляти ядохімікатами теж, так як завжди обробляють в агрофірмах, тому бджоли треба ставити десь отдалік. Ну, отак ліг ріпак і сходить. Ну, щось сходить. Я думала, може, там буде сходить насіння з ріпака. Може, то й насіння з ріпака сходить. Ну, зеленіє щось. Як буде ріпак зеленіть, то добре, тому що це завжди приваблює бджіл. Ну, я так розумію, що зараз весною тут ніхто нічого робити не буде, то за бджоли переживати не варто. Ну і ось наша верба. Розвивається, розпускає листочки. Добре посидіть на цій лавочці, яку зробив Вова. Відпочить.
Тож, дорогі друзі, дякую всім за увагу. Дякую вам за те, що ви дивитесь мої відео, що ви ставите лайки, підтримуєте мій канал, україномовний канал. Дякую вам за те, що таким чином ви підтримуєте Україну. А зараз до побачення. Всім бажаю мирного неба, бережіть себе, здоров'я всім. До нових зустрічей! З вами була Наталія.